Новій пошті забираю посилочки до вас, подарунки. Ого, <laughs> тут здорова посилка. Дякую. Гарний день, і мені посилочки прийшли. Ось Ядя, моя тінь із Миколаєва. Так, з Миколаєва. Так, від Наталі. Дякую, Наталочка. Зараз як прийду додому, доставлять мені, бо посилки тяжолі. Сама не понесу точно. Так, і тут іще от кого посилочка. Так, дивимося. Так. Від Грицай, від Оксаночки із Юрівка, Дніпропетровська область. Дякую. <laughs> Такі посилки. А це я, ось моя тінь. Дякую, дівчата. Хай, щоб тут не було, щоб ви були здорові, кохані, це саме головне. А так і буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання зав'язала. Посилочка. Ой, мої дорогенькі, це посилка, я вам скажу откуда. Це посилка, так, з Миколаєва від Наталії. Дякую, дорогенька. Зараз будемо відкривати. Дякую, це благодарність. Я їй допомагаю одне діло. І зроблю, звісно, зроблю. Бо такого не буває, щоб Ядвіга не зробила. Так, дивимося. Ой, так пахне щось. Так, дивимося. Так. Так, дивимося, що ж тут? Так. Тяжола. Доставляли сюди мені. Ой, дякую, огірки. Ой, дякую тобі. А не огірки. Сливи. Клас. Сливи. Печення, дякую тобі. Якраз, ну, пости ж держу, якраз все доречно. Якраз з кавою зараз і поп'ю. А це сливки. Так, дякую. Так, що тут у нас? Молодець, да? Миколаївська область, це ж юг. Понімаєте, це ж юг, там всі фрукти смачні. Так. Боже, які груші, гляньте. А, яка краса, Миколаївська, да. Миколаївська, Херсонська, це сонячна сторона, це південь, тут все смачне, сонцем обігріте. Господи, хай Миколаїв, хто тут чує, напишіть мені під цим відео, хто з Миколаєва, бо це моє місто юності, я трошки там навчалася.
І дуже воно для мене тепле і дуже дороге це місто. Хай його Господь охороняє і буде він під Божим захистом, щоб все було мирно. Господи, Миколаїв. Сонячний Миколаїв, обожнюю. Так, о, молодець, виноград. Бо я їй казала, що я люблю виноград. Так вона мені виноград. Ой, дякую тобі. Дивися. Нічого, що грязне, нічого, там не грязне, воно чисте. Смачний. І цукерки. Дякую тобі, дорогесенька Наталочка. Зараз все перемию і посмакую, щоб ти була завжди в парі, а так і буде. Мирного неба, кохання, бо Ядвіга так сказала, і вузликом на кохання тобі зв'язав, щоб воно було таке смачне і солодке, як цей виноград, і таке сонячне, як сам Миколаїв. Щедра миколаївська земля, сонячна. Це мені дуже близьке це місто, дуже близьке. Дивіться, от, Наталочки, які смаки. Я тільки що грушу з'їла і угостила своїх рідних. Це смак. Це сливи. От не такі вони у нас тут, не такі. От Миколаївське, воно це сонячне місто, воно все там сонячне, солодке. Пробую. Це солодке, це смак. Господи, одізвіться, миколаївці. Я вас дуже люблю і ваше місто сонячне. Хай завжди над вами і над усією Україною буде мирне.